До прийняття Томосу в Україні панували дві основні релігійні течії: Українська православна церква Московського патріархату та Українська греко-католицька церква. Кожна з них мала своїх прихильників і багатовікову історію. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році все змінилося. Томос надав Православній церкві України статус автокефальної, створивши третю силу на релігійній мапі країни. Це стало важливим кроком до духовної незалежності України. Але чи не спричинило це ще більший розкол? Тепер три великі церкви змагаються за прихожан, а суспільство опинилося перед вибором. Хтось підтримує історичну приналежність до Московського патріархату, хтось шукає нові горизонти у П Ц У, а греко-католики залишаються мостом між православ'ям і католицизмом. Чи допоможе Томос об'єднати українців, чи ще більше розділить? Як це вплине на майбутнє української духовності? Розберімося разом. Пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь, щоб залишатися в курсі найцікавіших фактів.